Робимо розпаковочку на сумки. Сумки екстра класу. Ціна сім євро за один кілограм. Це всі в хорошому стані сумочки в нас ідуть. Вони йдуть різноманітні. Скажімо, яка якість, така і ціна. Дивіться, сюди ще одна класна. Наступна ось така чоловіча, жіноча може бути маленька сумочка. Дитячий рюкзачок. Вага тут п'ятнадцять кілограмів. Ще одна маленька сумочка. Замочки теж повинні бути всі робочі, в хорошому стані. Ось така наступна у нас. Рюкзачок. Дивіться, він в ідеальному стані, все, ручки на місці, все як потрібно. Дуже і дуже хороша. Наступна ось така жіноча сумочка. Шкіряна повністю йде. Нагадую, сім євро за один кілограм. Ще одна ось така невеличка жіноча, теж шкіряна ця сумочка. Чорна, невеличка це. Ще один бомбезний рюкзачок. Чорний, все, ручки на місці, все як годиться, повністю чорного кольору. Наступний, це вже в нас іде сумка, звичайно. Ще одна, ось така жіноча, з обох сторін однакова, ззаді ще є замочок. Вечірня, невеличка. Ще одна така, малесенька, з ручкою. Наступна малесенька. Що це у нас? Є сумочка, є ручка, все. Ось така сумочка маленька, з квіточками, класно виглядає. Так, шкіряна жіноча. Дивіться, моделька дуже цікава. В ідеальному стані вона. Така кольорова, швидше все більш така дитяча, але дуже класна, кишеньок багато. Дуже-дуже гарно виглядає. Ще одна ось така сумочка. Все, замочок, защолка. Чоловіч, не, не чоловіча, жіноча. Ось така сумочка у нас. Ще одна. Така для магазинчику, піти в магазин. Ще одна сумочка, все, замочки, як ви бачите, робочі. Це екстра класу і вона шкіряна, ця сумочка. Бомбезний ще один рюкзак. Все на місці, дві ручки, все як годиться, дуже класний. Він дійсно в ідеальному стані, я вам скажу так, так як є. Дивіться, ось така, вже більш сумочка така велика, достойна. Так, це в нас дорожня. Вона класна. Дивіться, знизу ідеальний стан її. Знизу ручки на місці, замки на місці. Дуже гарно, в ідеальному стані. Так, маленька вечірня сумочка. Ще одна сумка ось така. Так, це під комп'ютер. Ось така темна вишенька. Ремінь шкіряний чоловічий.
Розвалююсь прямо перед тобою.
Біленька сумочка така жіноча.
Так співає Теді Свімс Lose Control. А розвалюватись має гнила Російська імперія.
Ще одна невеличка така. На гроші, хто на що.
Тому бігом зібрали всі себе, пішли робити все, як на початку двадцять другого, бути зосередженими, єдними і робити все для армії.
Маленька. Ще одна. Це комплект якийсь, дві сумочки такі. Косметички.
Тим паче, що музика нам допомагає.
Шкіряна сумочка.
Тому накручуй Теді Свімс на третьому місці у цікавій і віримо в Збройні Сили України.
Так, це у нас теж така сумочка для спортзалу, скажімо. Так, ще одна. Підходить як і на спортзал, і ще кудись можна піти. Ідеальний стан її. Так, жіноча, чорненька. Все на місці, замочки, ручки, все як потрібно. Ціна сім євро за один кілограм. В кінці відео буде номер лоту. Якщо ви бажаєте замовити саме цю коробочку, ви можете замовити її завдяки тому, що буде номер лоту. Тому поспішіть зробити замовлення. Останній такий кошельочок. Оптовий склад EUROMANIA.